Всім привіт! Мене звати Оксана. Сьогодні відео буде не про господарство, як всі звикли, а хочу вам розказати, хто да що і чим я займаюся. Дуже багато вже є в мене глядачів, знайомих, друзів. Хто мене знає, велика всім подяка. Хто ще не знає, давайте будемо знайомитися. Отож, гарного вам перегляду. Я знаходжусь в нашому лісі прекрасному. Це моя стихія, і сьогодні захотілося мені для вас зробити таке відео. Так що пішли. Народилася сама я в місті Рівному, там прожила багато років. На даний момент мені тридцять шість повних рочків, років. А, родилася я, ходила в дитячий садочок, закінчила одинадцять класів в школі, поступила в училище, вище професійне, перукар-модельєр за професією. Пропрацювала в перукарні небагато часу і пішла в декретну відпустку. вісімнадцять повних років, майже в дев'ятнадцять, я народила свого першого синочка. Спочатку вийшла заміж, а потім народила свого першого синочка Дениса. Денис на даний момент зараз знаходиться за кордоном, вчить німецьку мову. В серпні поступає також в професійний коледж. І ось так. Через чотири роки я народила Станіслава.
І розлучилась з першим чоловіком. Весь цей час перебува... проживала з батьками, але все-таки поклик душі та серця кликав мене до того, до села. Ну, це моя така любов, моє відчуження і мої найкращі, здається, роки. Тому вирішила переселитися в село. Трішки побула в селі з хлопцями. Денис пішов навчатися в перший клас і змушені знову повернутися були в Рівне. Далі в нас є в Рівненській області таке ес ем те Клевань. Там про, прожила я півтора року, познайомилася з другим своїм чоловіком і вирішили ми придбати будинок ближче до батьків, та як вже на той час батьки з Рівного переїхали в село. І в Демидівці ми знайшли ось цю хатину, в якій зараз я проживаю з хлопцями. Коли ми переїхали, народився Євгеній, наш наймолодший, мій наймолодший синочок. А, зараз вже хлопці ходять всі до школи, все в нас чудово, прекрасно. З дитинства я дуже мріяла попасти в село. Пам'ятаю ті часи та роки, коли батьки нас на літні канікули, на зимові до бабусі, ну, як вони казали, випроваджували. Це не було випроваджування, просто ось там я зрозуміла, що таке село, що таке любов, що таке ранки, що таке світанки, що таке домашнє господарство, та як і одна, і друга бабуся тримала завжди і корови, і коні, і гуси, і качки, ну все, що можна, все вони тримали, працювали. І все-таки вирішила я лишитися в селі, і на даний момент ні хвилинки не, не шкодую, що я проживаю в селі. Так, буває дуже тяжко, буває дуже складно, але це саме найкраще, що можу я собі уявити.
На даний момент я проживаю з двома молодшими хлопцями. З чоловіком ми вже півтора року як розійшлися, роз'їхалися. Ну, так в житті буває. Хто прав, хто винуватий, немає. Ми з-, що з першим, що з другим чоловіком в хороших відносинах. Ми разом виховуємо наших спільних дітей. Ну, а доросле це, це, як то кажеться, доросле. Я вдячна всім за те, що, ну, всяке було, але е, вдячна за те, що е, тепер я знайшла себе і знаю, чим хочу займатися і що робити, як далі жити. Хотілося б, щоб настав якнайшвидше той мир та спокій, і наші діти, наші батьки, які вже не молоді, яким це все тяжко пережити, які вклали в нас душу та серце, щоб все-таки в них була старість спокійна. Ну, але це не від нас залежить. Ми лише можемо їм допомогти, так як вони колись нас, нас виховали і допомагали, так і ми зараз їм допомагаємо при можливості. Ось так. І навіть ось такі дрібнички ви в місті не побачите. Там своя рутина, там своє все. Не побачиш. А навіть якщо побачиш, то не замислися ні над чим. Я проста людина, яка займається, ну, не масштабно, а так для себе і лишки трішки спродаєм, як то кажеться, тому що в селі, коли тримаєш домашнє господарство, потрібно, на мою думку, щось мати, щось вкласти, щоб це не тільки було смачно, коли приготуєш, а ще й було е, корисно. Так що ось так, займаємося з кожним роком все більше і більше, тому що це, як то кажеться, на мою думку, це моє покликання, сільське господарство. Мені дуже подобається. Звичайно, так як я одна лишилася, великих масштабів я не потягну, але мені дуже подобається інкубація. Ну, все, що пов'язане. Голова, як то кажеться, є. Потрібно стимул, сили і мир та спокій Голова є, сили також є. Стимул – це мої діти, мої батьки, мої найближчі. А ось мир та спокій, ще раз повторюсь, не від нас залежить. Так що ось так. Ну, ось так, друзі. Для когось я добра, для когось я не подобаюся. Всім я, як я казала, я не цукерочка, щоб всім подобатися. Ось так, це моє життя, це моя любов, природа. Хто давно вже зі мною, той знає, що я люблю ліс, річки, ставки, риболовлю. Ну, тут я живу, тут я відпочиваю. Навіть якщо і втомлюся, бо нахожуся, це моє. Своїх хлопців я не змушую ніколи до праці. Коли мені вже дуже тяжко, тоді просто прошу їх про це. Якщо вони мають змогу, вони допомагають. Тому в своїх відео в більшості я одна сама, так що не дивуйтеся. Не буду я їх змушувати до цього, тому що кожна людина – це є особистість. Ось так. Свій канал я розпочала два роки назад, в жовтні місяці, це було випадковістю. Мене до того, як то кажеться, діти спонукали. І так з часом помаленьку, потихеньку закрутилися, і на сьогоднішній день вже нас разом сім тисяч підписників, за що вам дуже-дуже велика, величезна подяка. А за цей період, за цей час було дуже багато чого в моєму житті сталося. Так що ви моя підтримка, ви мої порадники. А, величезна вам дякую. Мені дуже приємно, що все-таки я комусь цікава, хоча а, щось сильного повчального я не показую, не розказую, та як ще й сама багато чого не знаю. Але ми один в одного навчаємося, і за це вам велике ще раз дякую. Нехай Бог оберігає вас, ваші родини, ваші сім'ї в цей нелегкий такий для нас час. І все буде в нас тоді гаразд. Разом ми сила, разом ми до перемоги.
Ну ось так, друзі. На цьому буду своє відео сьогоднішнє завершувати. Надихалася свіжим повітрям, вдихнула якоїсь такої тепла. Добра, нових сил набралася і далі до роботи. Так що вам величезна-величезна подяка за ваше тепло, за вашу доброту, за ваші величезні серця. Бажаю вам здоров'я, миру, любові, всього самого-самого найкращого. До нових зустрічей. Па-па-па-па.